Вчителі часто задають вірші для вивчення перед вихідними. Тому старайтеся вчити його, наприклад, в суботу. Відпрацьовуйте всі ці кроки, а в неділю зранку, прокинувшись, старайтесь, не підглядаючи, пригадати цього вірша. А потім звіртесь із підручником. Вчіть вірш разом з дитиною. Це допоможе вам також розвинути та освіжити ваші навички в запам'ятовуванні, в запам'ятовуванні будь-якої інформації. Та це гарний тренінг для нашої мозкової діяльності. Тоді, гуляючи разом з дитиною, ви зможете продовжувати гратися з цим віршем. Один починає, інший закінчує, потім міняємося місцями. Ось були мої такі поради.